2 роки плідної роботи, університетське фінансування та меценатська допомога. Усе заради відновлення частини спортивного комплексу «Буревісник». Тут оновили абсолютно кожну деталь. Наразі замінили вікна, паркет, встановили нову систему опалення та повністю оновили стіни і стелю.
Реконструкція залу розпочалася ще у лютому 2013 року. Реконструкція тривала 2 роки. І я повністю задоволена, що ми реалізували цей проект, який був започаткований 2 роки назад. Треба було залучити багато спонсорських коштів. Я дякую меценатам, дякую людям, які грали в цьому залі і які разом допомагали зробити той зал в тому вигляді, в якому ми зараз його бачимо.
На урочисте відкриття спортивної зали прийшли керівники університету, представники профільного управління, відомі спортсмени та сотні глядачів. Аби зал довго не пустував, одразу провели перший турнір з волейболу на кубок декана факультету здоров'я. Проте на змаганнях такого рівня не зупиняться, запевняє ректор УжНУ.
Ми чекали цього моменту, коли ми зможемо відкрити цей зал. І не із-за того, що ми його відкриваємо, а тому, що це дасть початок цілому новому пласту змагань, який може проводитися в нашому університеті. Наприклад, я хотів би відмітити такий момент, що ми навіть плануємо проводити, можливо, в перспективі і міжнародні змагання. Для цього поставимо тут спеціальні глядацькі крісла, і тоді ми, виконуючи ті критерії, які вимагаються для проведення міжнародних змагань, ми можемо проводити тут не тільки українські, а й міжнародні змагання.
У цьому залі можна проводити всеукраїнські чи міжнародні змагання. Тому відомі волейболісти вже планують подальший розвиток професійного волейболу на базі університету.
Я приємно вражений тому, що зробили зараз нові керівники. Вони привели його дійсно на європейський рівень. І тепер ми хочемо і словаками, поляками, румунами, венграми. Ми ся домовили, що будемо проводити Єврокарпатський регіон. Івано-Франківськ, Львів, Чернівці і Закарпаття будуть грати з цими чотирма. По круговій системі це буде називатися Карпатська Євроліга. І такий зал, як цей, може спокійно приймати ці змагання на хорошому рівні.
Ужгородський національний університет, незважаючи ні на що, активно оновлюється. Нова спортивна зала цьому доказ. Найбільший виш краю по праву спортивний лідер. Сучасний басейн, відновлений спортзал та кілька спортивних майданчиків по всій території вже є базою для підготовки спортивних світил нашої альма-матер та нашої країни.